Друзі, всім привіт! І зараз цей випуск буде для тих людей, хто до сих пір не розуміє, куди їм податися в онлайні в 2025 році. І я розгляну 5 перспективних ніш, які я вважаю, що вони будуть і далі розвиватися. Можливо, хтось саме тут знайде свою нішу і нарешті зрозуміє, чим же ж він хоче займатися, коли виросте. Можливо, комусь це знадобиться. Тому що, чесно кажучи, коли я йшла навчатися, я навчалася на перукаря, і 9 років працювала перукарем, та, тобто робила весільні зачіски, мейк і все таке. І, чесно кажучи, якби мені хтось тоді сказав, що я можу в онлайні щось мати, я пішла б в онлайн. Але на той момент таких можливостей, на жаль, не було. Тоді інтернет тільки з'явився 4 роки, розумієте, чи 5. Ну, коротше, я вам скажу, тоді світ був не такий. Так от, сьогодні про це. І два слова про мене, хто я взагалі і чого варто мене слухати. Мене звати Світлана Паливода, я 9 років працювала в б'юті-індустрії, зараз я експерт з продажу, з просування, з блогінгу. У мене є два блоги, це лайфстайл-блог, я ділюся там своїми лайфхаками, взагалі по плануванню, по життю, по тому, як досягаю своїх цілей, по своїм цінностям, просто чисто такий легенький блог. І другий блог для експертів, які хочуть продавати свої послуги дорого, просуватись і запускати свої навчання та якби, да, йти в масштаб. Тому підписуйтесь, якщо вам цікаво, буду дуже рада вас бачити. А також не забудь підписатись на мій YouTube, якщо ти ще поки цього не зробила. Тут багато цікавого про мислення, про дисципліну, про такі от софт-скіли і, звісно, про те, як експертам розвивати свої навички в Інстаграмі і їх продавати дорого. Так от, за ці 2,5 роки в мене є 9 мільйонів з блогу. Звісно, що я їх вже протринькала, але нічого страшного, тому що в мене є і подушка безпеки, і інвестиції, і крипта, і якби багато збережень, розумієте, да? Тому якби це окей, це нормально. Плюс я закрила повністю всю свою базу. Це ремонт в квартирі, це машина, це одяг кілька разів, це різні подорожі, кілька разів острови. Ну, коротше, тобто дуже-дуже багато було всього за ці 2 роки. 2 роки – це не так багато, люди, з нуля, розумієте? І так, що ж це за ніші? Перше, яку б я відмітила, це, звісно, відеомонтаж, відеоконтент. Якщо ви не знаєте, чим займатися, підіть на курс просто по відеомонтажу, навчіться круто монтувати, потім до мене, наприклад, да, на курс по тому, як себе просувати в соцмережах, і все, і за 2-3 місяці ви маєте отак потік клієнтів. Тому що, дивіться, зараз експертів просто тьма, всім потрібні помічники по монтажу. Експерти ж не монтують собі самі відоси, ви ж розумієте, да? Наприклад, я собі сама не монтую. Якщо ви вмієте круто знімати, монтувати, ви собі, наприклад, створюєте пакет послуг, там, наприклад, 10 Reels під ключ, там, наприклад, зняти, змонтувати, накласти якийсь ефект, ви вже можете заробити, там, наприклад, 8-10 тисяч гривень. Розумієте? Тобто це непогані такі кошти. Це, звісно, в тому випадку, якщо ви розумієте, як зі своїх знань зліпити цей продукт. Цьому навчаю в Академії про запуски. Якщо комусь треба, анкета тут. І давайте тепер порахуємо. Нехай у вас буде 10 тисяч такий пакет гривень. Скільки вам треба, щоб заробити, наприклад, 2000 доларів? Вам потрібно всього 8 клієнтів.
А потім у вас є можливість створити своє навчання, наприклад, по монтажу. Чому б ні? Наприклад, Яна так і зробила. Вона зараз продає свій курс по монтажу, окрім того, що вона крутий експерт саме по монтажу, по зйомкам, по всьому такому. Розумієте? Тобто у вас є багато джерел доходу з цієї ніші. А потім, коли у вас вийде це, ви можете запускати наставництво для таких самих монтажерів по тому, як просуватися в соцмережах. Тобто у вас ліфт, у вас просто простір для реалізації далі відкритий. Дуже відкритий. Друга ніша, в яку можна заходити, і повірте, вона ще не переповнена. Буквально вчора мені сказала одна дівчина, з якою ми будемо записувати подкаст теж на моєму YouTube-каналі, вона сказала, що насправді людей, от експертів сильних, які є всюди, там в Telegram, в YouTube, в TikTok, в Reels, в рекламі, їх дуже мало. От запам'ятайте цю фразу, лідерів ринку дуже мало. І наступна ніша – це просування і продажі в соцмережах. Це тема Reels, це тема продажів, це тема запусків, це тема прогрівів, це тема ведення просто соцмережі саме. Це може бути тема, наприклад, автоворонок, наприклад. Да? Тобто тема штучного інтелекту так само. Тобто все, що пов'язано от з цими такими, з маркетингом. Да? З маркетингом. Ви можете обрати свою нішу, але я вам гарантую, що ринок не зайнятий. Дуже багато людей, які починають, проходять різні навчання, хтось працює за кадром, комусь так вигідніше. Хтось працює, наприклад, чисто як продюсер, свій блог не розвиває. А хто розвиває свій блог, їх дуже мало, тих, хто реально вирос до високих рівнів. І що роблять такі люди? Вони 2-3 роки, вони цілеспрямовано йдуть до своєї мети і не зливаються. Розумієте? Тих, хто не зілється, їх реально мало. І я вам гарантую, якщо ви не зіллєтесь 2-3 роки, ви станете мільйонером і ви станете однією з впізнаваних людей в Україні. Вас почнуть звати на івенти, вас почнуть помічати, вам буде набагато простіше взагалі далі просуватися. Розумієте? І ця ніша, вона буде в попиті і далі, тому що подивіться на ринок, подивіться, скільки б'юті-майстрів, тренерів в спортзалах, просто крутих там масажистів, там, я не знаю, нутриціологів, там, психологів, хто просто сидить офлайн з клієнтами працює, і він не розуміє, що він може онлайн працювати з будь-якої точки світу. Він не розуміє, що Інстаграм від нього хоче. Скільки таким людям потрібні наставники? Їх дуже багато. І деякі чекають саме вас, саме вашу подачу, коли ви нарешті проявитесь. Скільки разів мені казали, що, Боже, Свята, я вже стільки пройшла курсів по Інстаграму, по соцмережам, але саме в тебе простою мовою я розклала всю кашу в себе в голові. Скільки мені разів таке казали, дівчата, якби ви знали. І в мене теж такі думки були по типу, Боже, да ніша вже зайнята, да стільки вже таких курсів. Так, курсів багато, але подача саме ваша, саме ваші цінності, саме ваш вайб, він тільки у вас буде. Ніхто не може один в один говорити вашими словами, ну ніхто, розумієте? І люди будуть йти саме на вас.
І одна дівчина теж мені сказала таку штуку, що, знаєш, ось є там ще одна експертка, вона прикольна, але я її не розумію нібито. Вона такими складними речами говорить, я її не розумію, ну, взагалі мені не заходить. І ось чому ніша відкрита. Розумієте? Далі пробіжимося швиденько, тому що мені вже треба бігти на масаж, якщо чесно. А це гроші і інвестиції. Якщо ви розбираєтеся в інвестиціях або хочете розібратись для себе, одразу ведіть блог, одразу показуйте, що я хочу розібратись в інвестиціях. Ось я вивчаю фондовий ринок, ось я вивчаю страхові компанії, ось я вивчаю то. Показуйте, як ви собі ці портфелі інвестуєте, продавайте ви людям тему. І коли у вас вже хоча б якісь результати будуть маленькі, хоча б портфель собі зробите, до вас вже люди будуть приходити і купувати ці знання. Розумієте? Тому що нарешті в головах людей починають уже оці, знаєте, прокльовуватись відповідальність щодо свого майбутнього. Що так класно дітям, наприклад, оформити портфель в акціях, щоб через 10 років там в нього був там класний капітал. Класно, звісно, класно. А як то зробити, а ніхто не знає. Якщо ви будете вивчати цю тему, то 100% на неї буде попит. Далі, мислення, коучинг, баланс у всіх сферах життя. 100%, якщо у вас є якісь навички психолога, коуч, експерт з балансу, з мислення, можливо, з тайм-менеджменту, можливо, з продуктивності, буде в цьому попит. Навчайтесь, якщо серце у вас лежить до цього, тому що людям все одно потрібні що? Відносини, гроші, реалізація. Ці три сфери, да, які я назвала, і здоров'я. Ці чотири сфери, які я назвала, то всі вони пов'язані з головою. Ви розумієте? Що якщо ти мені даси, наприклад, меню, що мені їсти, але я буду заїдати вічно свій стрес або тривогу, в мене вага не піде. Це що? Це з головою. Так само відносини. Якщо я буду міняти чоловіків, але сама з собою нічого не зроблю, це робота з головою, нічого ж не зміниться. Якщо в тебе серце лежить до цього, йти навчайся і одразу веди блог, одразу. Я пішла навчатися, я зараз вивчаю таку тему, а чи думали ви про то, про то? А я застосувала, а в мене вийшло ось так. Ось це те, що на етапі вже навчання дасть вам авторитет серед навіть ваших трьох підписників. І у вас куплять ті три підписника, які на вас давно підписані. Вони куплять у вас першими, я вам гарантую. Розумієте? Тобто не очікуйте, що от навчуся і тоді буду вести блог. Да ніфіга, тому що ви навчитеся, потім будете сидіти зі своїми знаннями і не знати, що з цим робити. Просто погортайте мій YouTube, якщо там, наприклад, да, безкоштовна якась інформація, тут і отак предостаточно. Подивіться мої відоси по продажам, по тому, з чого почати просування в соцмережах, і робіть вже. А потім запрошую вас в Академію про запуски, де ви за 2 місяці вийдете на свої перші 50, 100, 200 тисяч. Як і купа учнів, які це вже зробили. І остання тема, яку б я хотіла розглянути, це автоматизація штучного інтелекту, робота зі штучним інтелектом.
Хочете, картинки генеруйте, хочете з чатом GPT, хочете статті пишіть. Якщо ви адаптуєте цю інфу під експертів, повірте, вони вам будуть будь-які гроші платити, щоб цьому навчитися, бо це дуже сильно економить час. Я так само нещодавно пішла на навчання по штучному інтелекту і ні разу не пожалкувала. Бо зараз я просто витрачаю в 3 рази або в 4 рази менше часу на всі задачі, які мені треба зробити. Розумієте? Це дуже сильно спрощує мені роботу. Пиши, будь ласка, ось тут, прямо в коментарях, взагалі, яка професія відгукується тобі, на що я наштовхнула тебе своїми думками. Можливо, ти побачила, де себе можна реалізувати. Заповнюй анкету в Академії про запуски, якщо відчуваєш, що вже потрібна допомога і розуміння, з чого почати ведення соцмереж. І обов'язково відмічай мене в сторіс, да, щоб я могла теж зробити репост, і пиши, що береш з цього подкасту. Я буду дуже вдячна за такі репости. І не забудь те, що я дуже часто відповідаю в своєму діректі. Ось мій інстаграм, пиши мені прямо в дірект, що забираєш. Я дуже люблю спілкуватися з вами, зі своєю аудиторією. І до нових зустрічей. Я сподіваюся, що вам сподобався цей випуск.